Топ три народних автомобіля до п'яти тисяч. Так, на третьому місці. На третьому місці у нас буде Ford Focus другого покоління, один і шість, двохлітровий бензин. В такому бюджеті можна взяти в доволі гарному стані. На другому місці у нас автомобіль Opel Astra H. Opel Astra H на механічній коробці передач. Також можна подивитись в такому бюджеті Opel Zafira. Кому треба більш такий сімейний автомобіль, теж до п'яти тисяч. На тих же самих двигунах можна і взяти. На першому місці у нас буде топ всіх топів, це Skoda Octavia Tour, яку можна дійсно знайти живу до п'яти тисяч доларів. І опять же, можна, якщо турка не подобається, можна подивитись Гольфа четвертого, тобто вони, опять же, в однаковому бюджеті будуть, вони до п'яти тисяч можна знайти доволі таки живий варіант. Можна взяти на один і шість бензиновому двигуні, причому і турку, і Гольф четвертий. Газ залітає без проблем, стоїть гідрокомпенсатор, нічого регулювати не потрібно. Ходова частина доволі таки проста, не є дорогою, запчастин валом. Можна взяти собі, наприклад, не подобається один і шість, можна подивитись, наприклад, один і вісім турбо, буде доволі таки цікавий мотор і також він є надійним. Можна подивитись один і дев'ять дізель. Ну, опять-таки, один і дев'ять дізель тих років знайти важко живого, тому що вони такі вже, ну, полу на коленках, у кого є такі машини живі, а не особо там вони його продають. То якщо будете дивитись дізельний один і дев'ять насос форсунку, то дуже уважно до паливної, до двигуна, тому що все ж таки з меншим пробігом легше всього знайти один і шість M P I. Його реально там знайти з маленьким пробігом до п'яти тисяч можна. один і вісім турбо, один і дев'ять дізель можна, але це буде зробити важче.